Закривали депутати. Коли я відповіла їм, що вони наші слуги, то він сказав, депутат, що я його ображаю, що він не мій слуга.
Ми прийняли, яке сьогодні є, напевно, дуже актуальною в нашому відповідно до статті 20 Конституції статті 59 України про самоврядування України,
Я сказала, що ви слуги народу, а народ – це є влада, це є джерело влади, це прописано в Конституції. І я зачитала вимоги, тому що майно все і міська рада, це є громади.
Другої світової у подій
І коли була, так вони дуже сильно говорять за режим Януковича, то я їм нагадала, що коли засідало в нас в Києві ОБСЄ, то постало підтримку Євромайдану, но засудило блокування ОДА.
враховуючи висновок постійної комісії питань місцевого самоврядування, закону 59 регламенту депутатської діяльності пропонується оголосити 8 та 9 травня в Тернополі днями жалоби і вшанувати пам'ять героїв у Другій світовій війні.
Тому що ОДА – це адміністративні будинки, но вони блокували самі себе. Бо в нас в Тернополі більшість має в той час опозиція, но зараз влада.
Друге. Заборонити розміщення радянської, комуністичної та нацистської символіки на будівлях та спорудах підприємств, установ та організацій, незалежно від форм власності, житлових будинках та під час масових заходів в місті Тернополі.
Питання виникає, чим відрізняються наші патріоти, ми їх називаємо патріотами, тому що до патріотизму їм дуже далеко.
Третє. Щорічно 8 та 9 травня приспускати державний прапор України з траурною стрічкою на всіх будівлях міста Тернополя, незалежно від форм власності.
Громада вийшла висказатися своїми проблемами, а депутати там декілька чоловік перебивали і не давали. І коли звернувся до них депутат, щоб вони вислухали і щоб вони задумалися, що вони будуть приймати і про що будуть голосувати, то мужчина назвав її таким словом «сука».
Обмежити проведення розважально-концертних заходів та спортивних змагань на території міста. Я зачитав рішення і прошу підтримати.
Тільки він не знає, що кобеля відвойовують сук.
Чи буде запитання до доповнень даного проекту рішення?
Не кожна сука підставить кобель.
Немає, тоді ставлю на голосування, прошу підтримати.
Він про це не знає. І це є літературне слово. Вони зараз голосують, їм дуже мало часу, бо проходить дерибан землі. Вони згадували сьогодні слов'ян. А в нас є свій слов'ян, отам,
Наступне питання порядку про звернення Тернопільської міської ради щодо внесення змін до законодавчого акту з питань закону штрафних санкцій.
в міській раді. А тепер даю слово Олексію.
Мастюх Андрій Павлович, включіть, будь ласка, мікрофон.
Шановні громадяни, сюди ми на Майдані для того стояли, щоб отакий бардак був, дерибан землі був. Щоб такий дерибан був, що таке гроші крадуть, розумієте? Я пролежав в лікарні, і всі останні майданці у нас лежали в лікарні, 23 чоловіка лежало. 23 чоловіка. Пан Надал навіть не зміг до нас прийти, нас провідати. Він навіть не знав, що у нас лежить 23 чоловіка і 3 з них Східної України. І 3 з них Східної України. Він навіть того всього не знав. Коли він почав нагороджувати людей, які до Майдану ніякого відношення не мають, зовсім Київського Майдану, не Тернопільського, а Київського Майдану ніякого відношення не мають. Ми почали до нього всі висванювати.
Ганьба! Ганьба!
Пане Сергій, будь ласка, прийдіть до нас в лікарню, ми лежимо в лікарні. В того опалення горла, в мене контузія, афганський синдром, в того простріляні ноги, в того прострілений живіт, в того побиті поломані ребра, ноги, руки.
Він тоді вже аж через 2 тижні, коли за нього почалися визванювати, почав до нас приходити з сочками. Дякую вам, Сергій Віталійович, за ваш сочок. Дякую вам за вашу підтримку.
Напевно, за чужі гроші.
У нас кожного ми лежимо в лікарнях, лежимо в лікарнях, лежимо 1,5-2 місяці. Мені знову їхати в Київ, в шпиталь Майдану. Мені знову треба їхати в Київ. В нас є всіх сім'ї, і їх треба за щось годувати. Але на нас, вибачте за слово, болт положили. Болт, заяви лежать повсюду, гроші лежать в Карітасі, гроші лежать в обласній раді, гроші лежать в міській раді і в багатьох других точках. І їх нікому майданівцям не роздають. Хіба це є нормально? Це не є нормально. В першу чергу треба подумати про нас, про покійних. Один єдиний Червоний Хрест, який змилувався над нами. Американці українські, які живуть в Америці, переслали для нас гроші, помогли нам хоч чимось. Особисто знаю чотири сім'ї. Устим Голоднюк, Назарчик Войтович,
Проект рішення депутатський запит розданий всім депутатам. Є потреба доповідати по ньому?
як його?
Прокоментувати є потреба, шановні депутати?
Сашко Капінос, батько Толік.
Якщо ставлю на голосування.
Це як його, вибачайте, тому що в мене з пам'яттю проблеми. Я з ними особисто зі всіма розмовляв. Нікому ні копійки не було передано з Тернопільщини. Нікому. Ганьба! Ганьба тому всім! Ганьба цій владі! Ганьба тому всьому! Вибачте, будь ласка, вибачте.
Немає тоді ставлю
Та я зразу скажу, щоб ви розуміли, станом на 1 березня 2014 року на рахунках Майдану, цього, хто був 1 мільйон гривень. Це є офіційні дані, і майданівці розповідають, що вони не мають
34 за проект. Наступне питання про затвердження є
Вибачте, один єдиний, хто виділив мені кошти, це Володимир Стаюра, начальник штабу спротиву Тернополя.
Скільки?
5 тисяч гривень.
Да, ну і я хочу сказати, що вчора дійсно у всіх ЗМІ прозвучала така інформація, що люди, які прийшли сюди, вони є сепаратисти і провокатори. Я перепрошую, але я хочу сказати, що ця міська рада повинна вибачитися перед своєю громадою за те, що за таку образу. Я вважаю це образою всього Тернополя. Тут немає жодної людини взагалі, мабуть, не з Тернополя. Тут всі тернополяни. Всі тернополяни. Тут є хтось не з Тернополя?
Немає. Всі мовчать. Так що я хочу сказати, щоб ця міська рада просто поважала нас. От коли буде поважати, тоді буде щось, якийсь толк, а інакше немає.
Коли дамо їм по зубам, тоді будуть поважати.
Хто хоче, так, і громада вимагає далі, щоб вийшов міський голова, тому що зараз в міській раді проходить, далі продовжується сесія і далі приймаються питання.
Давайте там надало сюди ще раз, що він це хотів?
Ми дійсно, ну, громада Тернополя не знає, що відбувається в Тернополі. Ну, це дійсно правда. Як так виходить, що є 240 земельних питань? Яке право взагалі міська рада має розпоряджатися майном тим, яким ви заробляєте, ви його... Це ви власники цього майна, ви тернополяни. Ніхто про це не звітує.
Два слова. Шановна громада, я був там, виступав так само з представниками, хто, ну, ми вимагали вимоги наші. Не знаю, як дослухаються, але є така пропозиція. Вони сказали, що вони створюють комісії, створюють групи і по кожному питанню будуть це розглядати. Я пропоную громаді створити так само нашу громадську комісію, групу, яка буде цим займатися і контролювати, кожен по своєму питанню, щоб ми всі зібралися в купу, громада, і, власне, як громадський комітет такий, і працювали з ними і дивились, чи вони роблять щось, чи ні, і які питання прийдуть на сесії через місяць, і чи дійдуть взагалі ті питання, чи загубляться. Вже половина питань там загублено на сьогоднішній день, про які ми говорили. Тому пропоную всім, хто був, виступав і хто має, тут люди говорили ще окремі питання, які не дійшли туди. Тож не тільки, ми виступали тільки декілька чоловік, а питань є багато. Щоб ми їх, ці всі питання наші, які необхідно, написали, ну, створили на протоколі, на листку і бачили, і говорили за кожне питання, щоб нічого не загубилося. Пропоную ну, не губитися нам, а все-таки триматись до кінця купи, тому що, власне, ви знаєте, що сила, коли нас багато, тоді нас можуть поважати і боятися. Коли по одному ми приходимо, ви знаєте, двері зачинені. Навіть сьогодні нам всім хотіли зачинити двері і назвали нас всіх сепаратистами. Ми знаємо, що це не так, і розуміємо, що потрібно, коли ми щось діємо, коли робимо, то є з цього результат. Коли ми сидимо, нічого не робимо, його немає. Тому давайте діяти, закликаю всіх активно і об'єднатися, і довести питання до кінця. Кожне ваше питання. Дякую.